Третя секція, третій поверх. Тут також уже все демонтовано. Демонтовано. Тут зачинено. Це, бачите, тут все вже демонтовано. Нагадаю, це третій поверх. Він уже не такий страшний, як другий. Хто забув свої меблі, будь ласка. Отак виглядає це все. Тут є двері. Мене питали про ці двері, ось вони. Власник здогадається. Так, тут, я так розумію, третій поверх. Тут вже також. Це третій поверх. Бачите, оце про те, що е, от, частина третьої секції також шахти були цегляні. І це ми виявили вже при демонтажі. Я здивована. Тут ще є таке в третій секції, третій поверх. Якщо це ваші речі, ви хочете їх забрати, у вас є на то завтра. Бо кожен день тут щось змінюється. Бачите, тут уже ще не прибрано. Ось так. Ось так.